Сьогодні відзначається Всесвітній день медичної сестри, хоча фактично свято вже більше 100 років. Офіційно воно було встановлено тільки 1971 року. День медичної сестри відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя зі 141 країни в професійну громадську організацію Міжнародну раду медичних сестер. Вперше служба сестер милосердя була організована під час Кримської війни. Чимало медсестер полягло і під час Другої світової війни, рятуючи життя бійців. Нині в Україні триває АТО, а тому професія медсестри і фельдшера знову затребувана не лише в лікарнях і ФАПах, але й на передовій, на сході України. На Херсонщині два навчальні заклади готують медсестер.
Юлія Кузнєцова нині проходить курси підвищення кваліфікації медсестер в Бериславському медичному коледжі, а 45 років тому вона була його випускницею. За ці роки багато що змінилось в закладі. Він став коледжем, матеріально-технічна база сьогодні сучасна і нова. Як результат, випускники 100% працевлаштовуються після закінчення коледжу. На сьогодні в закладі на відділенні сестринська справа і фармація навчається 365 студентів.
Завдання, яке ставить навчальний заклад перед майбутніми випускниками, це засвоєння теоретичних знань та умінь на практичних заняттях при спостереженні та догляді за хворими задля подальшої реалізації свого професіоналізму в лікарнях, санаторіях, реабілітаційних центрах, аптеках та їх структурних підрозділах. В силу своєї багатовекторності та різноплановості випускники нашого навчального закладу можуть підлягати великій кількості перетворень та завжди відповідати вимогам часу.
Сучасний світ змінюється, але принцип допомоги ближньому залишається. Саме на ньому будується виховання і підготовка майбутніх медсестер та фельдшерів коледжі. Тим більше, зважаючи на виклики часу, все більше приходить до закладу навчатись і хлопців.
Ця професія дуже відповідальна. У нас дуже велика кількість і хлопців навчається також. Більшість з них, звичайно, хоче йти працювати в військові частини. Ну, також швидка медична допомога.
Медсестра – це одна з шанованих професій в суспільстві, але малооплачувана. Такі реалії часу. Попри все, чимало дітлахів сільської місцевості її обирають. У квітні в Бериславському медичному коледжі був день відкритих дверей, і багато майбутніх випускників приїхало поглянути на умови навчання. Для тих, хто має нахил до природничих наук і мріє стати медсестрою чи лікарем в майбутньому, декілька років тому було відкрито у Бериславському медичному коледжі і ліцей.
Біологія та хімія, поглиблене вивчення, а також про інші природничі дисципліни дають можливість вступу ліцеїстам на бюджетну форму навчання і отримати вже диплом молодшого спеціаліста.
До Дня медичної сестри щороку в області серед медичних закладів проводиться і конкурс фахової майстерності «Найкраща медсестра». Вже декілька років поспіль саме Бериславський медичний коледж здобуває першість, представляючи Херсонщину на всеукраїнському конкурсі «Ескулап» в Києві. Це все завдяки тому, що в коледжі потужна матеріально-технічна база і блискучий викладацький склад, який поєднує теорію і практику.
На даний час навчальний заклад поповнився викладачами молодими інтернами. Це 12 чоловік. 12 чоловік молодих спеціалістів, лікарів. Інтернів прийшло Навчальний заклад по програмі обласної ради. Це одна із допомог роботи обласної ради. І 8 чоловік, з яких закінчують інтернатуру в цьому році і стануть викладачами, і паралельно будуть лікарями у нашій районній лікарні.
Плине час, змінюватимуться державні устрої, але професія медичної сестри завжди буде затребувана в суспільстві.